Всім доброго дня, слава Україні! Маємо сьогодні 114-й день війни, сьогодні 17 червня 2022 року. І ми хочемо сьогодні показати вам, як потрапило до нас, це м'ясорубка фірми BOSCH MFW2517W. Таке складне, скажімо, дуже там абревіатура. Ну, по вигляду зовнішньому ви зможете побачити її. Це доволі з нових, скажімо так, м'ясорубок. Ну, ще видно, що стан її дуже такий непоганий. 1500 Вт маємо, скажімо, то, що написано. Не факт, що воно там є, але ж маємо. І виникло питання, скажімо, і проблема в людини з того, що приводна муфта, яка в нас є отут на шнеку стоїть, тобто тут нічого нового, звичайна муфточка, але ж навіть в цієї новенької, скажімо, м'ясорубки вона вже вийшла з ладу. От. Ну, отак от вона виглядає. І що, як завжди, нам прийшлось зробити щось краще, чим роблять, судячи по всьому, китайці. І будемо мати, як то кажуть, думку таку, що воно і краще буде працювати. Отак от виглядає абревіатурка, скажімо так, да? Назва її повна. От. І от так от виглядає та муфта, яка стояла тут. Можете порівняти, скажімо, ми зробили заміну. Отак виглядає наша. Як ви бачите, ми завжди намагаємося зробити щось більш так досконале, щось більш таке, щоб людині воно більш користі принесло, чим те, що робилося на заводі. Для того, щоб зекономити пластик і, можливо, скажімо, запропонувати свій виріб для заміни. Але ж проблема в тому, що от зараз іде війна і дійсно складно людям щось знайти. Ну і як завжди, і до війни, і після війни, я думаю, ми будемо робити те саме, що будемо робити свою роботу справно і ті вироби, які ми вміємо і на які ми даємо насправді гарантію, і які дійсно непогано працюють. Але ж, значить, до цього є в нас шнек, є в нас, ми вже запресували сюди муфточку цю, вона сидить доволі таки плотно, щоб не було люфта, щоб вона не розбивалася і завдяки цьому не ламалася. От. Вона тут стояла от таким чином, тут ще от є резиночка така, от така невеличка резинка. Після того ставиться отака от шайбочка і оця сама муфта. Після того ставиться шайба металева всередину, є отакий от гвинтик. Ми його беремо, файно туди закручуємо.
Вот. І, в принципі, виходить, що все відбувається, ну, начебто вірно і правильно. Після того, що вам лишається, це взяти просто свій пристрій для того, щоб закидувати м'ясо, вставити, ну, звичайні процеси, вставити шнек і приєднати його до, скажімо, там відповідної, от, все чітко сіло, м'ягенько працює, я так думаю, що, ну, зачеплення пішло таке, як треба. Тобто люфта немає практично зовсім. Ну і питання, я думаю, що так само не буде, коли людина буде просто з нею працювати. Таким чином ми розуміємо, що якщо у вас виникла така потреба, тобто в цьому виробі або, можливо, в іншому, тому того, що в нас ще немає, ви просто звертаєтесь до нас. На початку відео ми маємо наші координати. Якщо ні, заходимо просто на наш сайт www.cohesa.ua, так само на початку відео він є. І дзвоните там до нас, чи самі шукаєте те, що вам треба, і знов-таки дзвоните до наших менеджерів, питаєте, розпитуєте і отримуєте кваліфіційну інформацію. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Ще раз слава Україні, слава ЗСУ, все буде Україна, будьте здорові, пока-пока.